З вами знову Томка, і я покажу, я зніму такий відос. Як установити GTA SA-MP 0.3D онлайн мультиплеєр. Да. Да, так. Я щось тут чуть-чуть одійшов від теми, да. Ось ви бачите, яка картинка, зветься Grand Theft Auto San Andreas Multiplayer. Да, ми бачимо, що тут нема фотографій розличних, там і відео именно по фотографії по ігрі, які там машини, все таке, які роботи. Ну, я ну, установив, гуляю нормально. Нажимаю, ну, не, хто там любить через торрент грузить, грузить через торрент, а хто любить просто загрузить, загружаємо. У нас завжди воно йде як в. Ладно, я не пойму, як це називається. Но. Віннері, WinRAR йде. Так, ми встановлюємо. Ой, загружаємо. У нас воно. Секунду. Ось у бібліотеці. Воно загружається одну минуту. Ну, 14 секунд. У мене воно быстро, бо в мене комп'ютер такий, що він завжди то 10 минут, тоді перебивається на одну минуту, тоді перебивається на 10 секунд. Ну, коротше, в мене він швидко грузить. Да. Да-да-да. Тож, що ж. Воно у нас коли загрузиться, да, ми должны будемо, ну, там воно одне, setup, там, та, та, там, і ви можете встановити тут є два. Ну, одна програма, яка може вам буде нужен і обычный San Andreas, але, по-моєму, воно просто так відкриває. Даже може не треба буде San Andreas. Да, я ось зараз гуляю в ньому. Да. Ось вже загрузилося. Якщо чути цей звук цих, то це мене Даріна вилетіла. Ми виходимо на робочий стол. Ось вона така. Да. Там просто розібратися просто. Все, в мене вона внизу включена. Подождіть, будь ласка. Ну, як ви бачите, ось все. Воно сразу нажимаємо. Все тут X, ну, далі, ну, ви поняли, да? Нажимаєте на нього, встановлюєте. Як бачите, він у мене є.
Вот такі в нього текстурки, все. Fire Test, він йде по цьому, він йде по інтернету, не так, як ви думали, він, ну, <laughs> він йде повністю, наверное, по англійському, бо я не старався його перевести на український. Давай, поки. Ну, не знаю. Це закриємо, нічого не будемо клацати. Ну що ж, ви побачили, як його встановлювати. Як робити. Саме лучші сервера — це русські, бо в серверах русских можна, ну, як вам сказати, є там багато чого інтересного, да. У мене щось завжди воно буває. Глюкає все. Ох, 69. Ох, нічого себе, не надо мені тут сюди кидати. Ну, ми будемо знімати, ми не будемо знімати обзори. Ну, я, може, зніму обзор на, ну, не знаю, ну, більше всього, що я сниму обзор на GTA San Andreas Multiplayer 0.3 0.3D. Ну, есть тоже все русский сервер, тоже есть на нем Вика Волкова, все есть Капа якась. Ну що ж, на цьому ми заканчиваем.